Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Щойно замітив, оце Запорожець стояв, а тут була ще автівка розбита, ну така новенька, але розбита вщент вибухом. Забрали її. Сьогодні у нас вже третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. П'ятниця. Ми з Максиком на прогулянці. Все як завжди. А ні, фу, господи. Є та автівка. Я думав, там стояла. Ні. Ніхто її не забрав. <laughs> На жаль. Я думав, може хоч... Ні, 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 не відремонтують. Ладно. А от прям сюди от прилетіло і осколками її побило. На жаль, все це, як пройшла ніч у Харкові, зараз додам трошки нічного відео. Подивіться, будь ласка. От ще автівка з цього боку. Ладно, там хтось і об'яву писав, куплю, куплю. А хазяїв, хазяєва не, не відкликаються. Ніхто продавати, мабуть, не хоче, може. Ладно. <clears throat> Ніч була непроста для Харкова. Та дружина читала і, і для області, і для всієї України. Летає і нічого не закінчується, на жаль. Ладно, сьогодні п'ятниця, тому усіх з п'ятницею. П'ятниця це гарно. Я на лікарняному, мені якось байдуже. П'ятниця або середа. От такі автівки. У мене перша автівка у вісімдесят дев'ятому році. Ні, в началі дев'яностого купив. Ну, ще за радянські карбованці. <clears throat> Така була. Ладно. Все. Усім гарної п'ятниці, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока, мої любі.